Стрелочка, улыбочка, работаем. Все, идите. Дырочки делаем вниз, вниз. Быстрее немножко, Варя. Кружочки. Раз, два, три. Стоим, ножки собрали. Варя. Ручки поднимайте. Раз. Артем.
Шановні гості, дорогі батьки, почнеться зараз урочисте свято. Наші малята, дошкільнята, сьогодні дитсадка випускники.
Вже старші ваші донечки й сини, так непомітно всі повиростали. Прощаються із дитсадком вони сьогодні в цьому затишному залі. Нехай лунає мелодія дзвінка для випускників дитячого садка.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди.
Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає.
Раз, два, три. Саша. А ну, для джентльмена. Выправка. Ноги красивые. Нос задрали. Вот такие классные пацаны. Вова. Не одеваем еще.
When Israel was in Egypt's land, let my people go.
Шарфик. Сели.
Oppressed so hard they could not stand. Let my people go. The Lord says, go down, go down. Moses, Moses, away from the Egypt's land. Tell Pharaoh,
Села, села, быстро, быстро. Дальше, дальше, дальше. Маша, Маша, садись, садись, Машуля, с краю возле нас.
Маша, трошки голову вище. Вище.
Нина. Сідай, Карюшка, сідай, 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 Марюша, сідай.
Каріночка, вище.
Поднимаемся медленно, медленно. Цветочки, костюм, девочки. Встали, встали, встали. Ручки. Улыбочка. Настя. Улыбка, девчонки. И на ножки. Два. Вгору, вгору. Вгору. Ой, пойду за вас.
У космосі, де зорі
Мети, де різнобарвні сяючі світи. Я невеличка сонячна планета. Ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам.